Go на пиво зустрінемось сьогодні. Дякую, що виручив. З мене магарич Ну, могорич може вже з більш дорослої вікової категорії, але думаю, суть ви вловили. Мені стало цікаво, чому алкоголь такий популярний. Ми ж всі знаємо, що це отрута, але чомусь не можемо відмовитись від бокалу пива чи вина на вечір. Як так сьогодні я розкажу, як спосіб розслабитися перетворює нас на залежних у незалежній країні? А ще розкрию вам таємні секрети алкоголю, про які ви не знали. От, наприклад, червоний вино корисний чи все ж таки ні? Про це і не тільки розкажу далі. Це Мартік, і це нове відео у мене на каналі. І мені цікаво, хто з вас вживає алкоголь, а хто ні. Поділіться в коментарях. Можливо, я вже помиляюся, алкоголь не такий популярний, як я думаю. Ну вип'ю я раз то пиво у п'ятницю чи суботу. Хіба це погано? Я просто хочу розслабитись. Ну тим більше пиво це навіть не алкоголь. Знайомо зараз не про це, але ви пам'ятайте ці фрази, бо до них я ще повернусь. Пити чи не пити? Ось у чому питання. Якщо ти п'єш, то відразу стаєш своєю людиною. З тобою можна поговорити, вилити тобі душу, і ще дуже легко в такий спосіб знайти собі друзів на вечір. Береш один, другий, третій бокал, а ось рука вже тянеться за четвертим. Але чи це окей? Ніколи не розуміла, ось цього типу не п'єш, значить, з тобою щось не так. Відразу починають питати, може, ти погано себе почуваєш, може приймаєш якісь антибіотики. А ще часом люди думають, що можливо ти щось таке натворив коли був п'яний, що це та сама причина, чому ти не п'єш тепер. Серед інших людей, не всіх, але більшості, ти стаєш схожим на людину, яка тримає в руках червону табличку з надписом не п'є. А часом там ще підпис нудний або нудна. Розумієте про що я? І знаєте, я не хочу демонізувати алкоголь, але для мене, як для людини, яка не п'є, це виглядає наступним чином: ти купуєш отруту зі смаком. Платиш за це гроші, тобі стає погано, а потім ти знову хочеш цієї отрути. Я нічого не забула. Культура барів, пабів, ресторанів, кафе Чарки до свята спонукають нас спробувати ось цей коктейль випити за здоров'я, хоча здоров'ям там так і не пахне. А потім третій за любов і на коня. Ця культура поширена і популярна, хоч так і було не завжди. В часи сухого закону, 1920 по 1933 роки. Люди продавали алкоголь з під поли. І все дуже просто на нього була заборона. І, хоч шукати корисну мотивацію у влади того часу не варто, але напевно це мало принести якусь користь. Так робили як і в США, так і в СССР, Канаді, Норвегії та Ісландії. Але як відомо, це не дуже спрацювало. Хоча пам'ять про це залишилася, тому у наших рідних ще можна знайти самогонні апарати. Бо хто знає, може знову пригодиться. Тоді я згадала про стару давню Грецію і Рим. І я думаю, ви бачили ці картини, де люди на золотих сонцем вулицях розпивають вино. І якщо вірити деяким джерелам, то там постійно всі ходили п'яненькі, бо тоді вино було настільки популярним, що його пили майже постійно. Вино тоді вважалося особливим напоєм. У греків його пов'язували з богом виноробством Діонісом. А у Римлян це був Бахус. Греки вірили, що вино – це подарунок богів. Тому без нього не обходилось жодне свято. До того ж, у греків були такі собі вечірки, симпосії. Це коли люди збиралися, пили вино, розбавлене водою, і обговорювали різні серйозні теми. Тільки уяви, сидиш у затишній компанії, п'єш розбавлене вино і говориш про життя. Ну хіба це не ідеальна атмосфера? Можливо, це і були перші бари, хто знає. Але там людей збиралось доволі багато. Насправді ж основна причиною розпиття розбавленого вина у ті часи полягало в тому, що у стародавній Греції були суттєві проблеми з водою. У ті часи не було нормальних водопроводів чи фільтрів, а вода часто була брудною і могла спричинити різні хвороби. Тому люди й придумали змішувати її з вином. Вино допомагало вбивати бактерії, і так вода ставала безпечнішою для пиття. Це було щось по типу дезінфектором, тільки смачного. Плюс вино вважалося гарними ліками на всі випадки життя. Його використовували для лікування я ран, шлункових проблем, а також для покращення настрою. Навіть Гіппократ, той самий батько медицини, радив пити вином. Але про те, чи був він правий, ми поговоримо далі. Також вино мало певний соціальний статус і вважалося напоєм цивілізованих людей. Наприклад, греки вважали, що вони кращі за варварів, бо ті пили пиво або не розбавлене вином. У них це вважалося ознакою поганого тону. Тож, якщо ти п'єш розбавне вино, ти культурна людина. Ну і якщо так подумати, то алкоголь дорогий та вишуканий, як його подають у рекламі. Справді виглядає як щось таке, що має преміальний характер, його наче п'ють якісь успішні люди в костюмах. Ну, знаєте, ця категорія успішного успіху. Та й взагалі ніколи не розуміла, чому на дні народження дарують алкоголь. Чому за столом, тримаючи стопку горілки, виголошують тост за здоров'я? Це ж як дати шоколадку діабетику зі словами для підтримки. Але чи наш це вибір? Чи нам його просто показали? А ми стали це сприймати за норму? Якщо так розібратись, то стає зрозуміло, все, що стає популярним, бере свій початок з кіно та реклами. Популяризація алкоголю в кіно відбувалася поступово, і в цьому процесі зіграли роль як культові фільми, так і маркетингові кампанії алкогольних брендів. Кіноіндустрія активно використовує алкоголь як символ стилю та статусу. От, наприклад, 1930-ті по 1940-ті -ві, – золотий вік Голлівуду. часи переходу від чорно-білого німого кіно з Чарлі Чапліном до фільмів зі звуком. Алкоголь у цей час часто з'являється на екрані як елемент гламурного життя. Так у фільмі Касабланка сцени в барі стали культовими. Якщо коротко, то сама атмосфера цього бару зробила розпиття алкогольних напоїв, чимось асоційованих з розслабленням та гарною ізі-гоїнг атмосферою. Бар у фільмі подається як стильний простір для зустрічей та щирих розмов. Після виходу цього фільму концепція таких барів стала дуже популярною. У багатьох сценах герої п'ють шампанське та вино, підкреслюючи їхнє значення для урочистих або романтичних моментів. А сцени з віскі чи коньяком стали прикладом чоловічого способу розслаблення. Тепер ви розумієте, звідки взялася картинка втомленого чоловіка зі стаканом віскі. Я обожнюю пасхалки і саме тому і залишаю їх для вас в кожному відео. Це QR-код, який показується на екран, буквально на одну секунду. Ви маєте його просканувати, перейти до секретного відео, і там буде маленький сюрприз для вас. Рандомно беру переможця з минулого відео, хто забирає мерч і також 500 гривень на карту. Це ось ця людина. І раджу вам не пропускати пасхалки, бо вони дуже дуже цікаві. Йдемо далі. 50-60-ті роки ера розкішного життя. Це був післявоєнний період, тому тоді ж набули популярності коктейлі і дорогий алкоголь. Ідеально цей час характеризують фільми з Джеймсом Бондом, з відомим коктейлем Мартіні. Одна горілка і Мартіні. Як ви сказали, саме цей фільм зробив алкоголь стильним атрибутом агента 007. У 70-ті-80-ті роки вже почали експериментувати і показувати зворотній бік вживання алкоголю. Так це показано у фільмі Дні, вина і троянд. Фільм розповідає про алкоголізм і його руйнівний вплив на героїв, але водночас вино залишається символом романтики. Але повернімось до неприємного боку алкоголю. Треба врахувати, чому саме в 70-х-80-х почали показувати згубний бік алкоголю. Бо саме тоді деякі проблеми ветеранів американської армії, особливо тих, хто брав участь у В'єтнамі, почали проявлятися одні й ті ж проблеми: проблеми з алкоголем. Тому у цей же час з'являються такі відомі фільми, як політ над гніздом Зозулі». хоч не про ветеранів напряму, але фільм порушує тему психічних проблем і стигматизації. Ну і звичайно, культовий серед хлопців фільм Рембо Перша кров, який нам демонструє, як ветерани стикаються із суспільним відторгненням і травмами. Але давайте дисклеймер про цей момент я розповідаю тільки тому, що хочу показати вам, яким чином взагалі алкоголь став способом для релаксу та заспокоєння а також те, що насправді ним не потрібно зловживати. І про це я вже розкажу далі. Тепер згадаємо про час 90-х і по зараз. Це час глобалізації алкоголю. Алкоголь з'являється як атрибут різних соціальних груп, наприклад, фільм з Уолл-стріт». Тут вживання алкоголю асоціюється з владою, грошима та безтурботним життям. А у культовому сексі місто коктейлі стали невід'ємною частиною образу успішних і незалежних жінок. До образів героїв створених знімальною групою, сценаристами та режисерами, зокрема приклали руку й алкогольні компанії, які використовували фільми для своєї прихованої чи прямої реклами. Тому ми почали сприймати алкоголь як символ успіху, крутого стилю життя чи розслаблення. Як не крутий, маркетинг у кіно часто орієнтувався на молодь, показуючи алкоголь як щось привабливе і нормальне в соціальному контексті. Але насправді з ним нам потрібно бути особливо обережними. І хочу вам подякувати за те, що ви дивитесь моє відео, бо для мене це дуже цінно. Якщо ви хочете підтримати мою творчість і вам подобається мій канал, то у мене є донатело. Там ви можете оформити плату підписку, а також зробити разовий донат. Будь-який ваш несок є для мене, що я роблю все правильно і те, що вам справді важливий мій контент. І я вас не затримую, продовжую. Поки я не почала вивчати цю тему, я навіть не знала, що є стільки несенітниці, в яку ми постійно віримо. Про його користь, про те, що він піднімає тиск, а також що він прискорює метаболізм. Ну і таке і інше. Але якщо розглянути в саме який спосіб працює алкоголь в нашому організмі, то все стає зрозуміло. Алкоголь діє на наш організм досить цікаво. Якщо пояснити простими словами, це історія про те, як тіло намагається впоратись з отрутою, яку ми самі в нього заливаємо. Тільки на напій, алкоголь починає смуктуватися в кров прямо зі шлунка кишечника. Якщо ти голодний, це відбувається швидше, тому й накриває моментально. До речі, раджу послухати цей подкаст про алкоголь, бо з нього я дізналася, що алкоголь є водо- та жиророзчинним, а це значить, що він може проникати у всі структури нашого тіла. Він розноситься кров'ю по всьому організму, і головна його зупинка це мозок. І це, напевно, найнебезпечніша його риса, адже він напряму впливає на роботу нашого головного органу. Спершу він відключає ту частину мозку, яка відповідає за самоконтроль. Тому після перших чарок почуваєш себе більш фроскутим, сміливим, навіть трохи безтурботним. Але якщо випити більше, починаються проблеми з координацією, мовленням, язик наче заплітається, а ноги не слухаються. Це все тому, що алкоголь пригнічує нервову систему. У цей час наша печінка наш особистий детокс центр починає розщеплювати алкоголь, щоб вивести його з організму. Але є нюанс. Печінка працює Працює повільно за годину вона може обробити приблизно одну склянку пива або келих вина. Але ось що цікаво: якщо ти важчий, то алкоголь розподіляється по більшій масі тіла, тому сп'яніння йде повільніше. За даними науковців, жінки п'яніють швидше, бо у жінок в організмі менше води. Спочатку печінка перетворює алкоголь на ацетальдегід. І тут починаються проблеми, бо ацетальдегід – це токсин, який дуже шкодить клітинам, і саме він винен у похмілі. Ну, дота, головний біль, слабкість усе його рук справа. Далі печінка намагається позбутися цього шкідника, перетворюючи ацетальдегід на оцтову кислоту. Ацетат. Ацетат це вже щось менш токсичним, і його організм використовує джерело енергії. Потім він розпадається на вуглекислий газ, який ти видихаєш, і воду, яка виходить через сечу чи піт. Але найцікавіше те, що ж насправді залишається в організмі після вживання спиртних напоїв. Більшість алкоголю виводиться, але деякі сліди все ж таки залишаються, і вони мають свої наслідки. Ацетальдегід. Якщо ти часто п'єш, він може пошкоджувати клітини. А це вже ризик раку та інших хвороб. Коли печінка зайнята алкоголем, вона перестає нормально обробляти жири. Вони накопичуються в клітинах печінки, і це може перетворитися на жирову дистрофію. І якщо це не зупинити, далі будуть гепатит і цироз. оксиданти під час переробки алкоголю утворюються шкідливі молекули, які руйнують клітини. Це як іржа для організму. Саме вони викликають старіння, запалення та хронічні хвороби. Ну і звичайно, алкоголь також впливає на серце. Спочатку він розширює судини, але з часом виникають проблеми: підвищення тиску, порушення ритму та ризики інфаркту. Шлунок також страждає, оскільки спиртні напої дратують його слизову оболонку, що може спричинити гастрит, виразки, а згодом і рак. Часто вживання алкоголю значно збільшує ризики розвитку раку. І звісно, алкоголь ослаблює імунітет, що робить організм більш вразливим до застуд, інфекцій та інших хвороб. Але якщо ви вже зараз зменшите кількість вживання алкоголю або повністю відмовитися від нього, то ваш організм матиме можливість відновитися. Наприклад, печінка може регенерувати, якщо ще немає це розум. Також часом зменшиться навантаження на мозок, серце та імунну систему, що сприяє їх нормалізації. Однак, якщо пошкодження вже надто серйозні, наприклад, цироз або рак, то відновлення вже неможливе. І тут ви такі Мартік, але все ж таки якась користь має бути. Ну якби там тиск піднімається. А як же там зігрітися алкоголем? Ну як вам сказати? Впевнена, ви не раз чули, що бокал червоного вина на день корисний. Я навіть в ТікТосі бачила це відео від тікток експертів. Оцю дозу можна пити щоденно, вона йде на користь. Це добре для серця, воно розріджує кров. Так ось, це всього лиш міф: це так звані французькі та італійський парадокси. Мовляв, французи та італійці люблять вино. а це нібито захищає їх від серцевих хвороб і сприяє довголіттю. І справді, щодо тривалості життя, Франція та Італія мають схожі показники, та входять в топ 20 країн світу за цією ознакою. Але це не завдяки вину, а завдяки клімату, соціальному економічному благополуччю і таке інше. А сама думка, що це все завдяки вину, це найбільша брехня, яку можна було придумати. Так, вино містить антиоксиданти, зокрема ресфератрол, які можуть впливати на серце. Однак нещодавні дослідження, що були проведені вчинами, спростували популярне твердження лікарів про те, що щоденне вживання алкоголю не шкідливе для здоров'я. Нові дослідження доводять, що навіть якщо вино має корисні властивості, його шкода для здоров'я, зокрема ризик раку та хвороб печінки, значно переважає. До того ж, багато і дійсно корисних властивостей вона можна отримати з інших продуктів, таких як ягоди чи горіхи, і без шкідливих наслідків алкоголю. Тому, якщо вже дбати про серце, краще замінити вино на свіжий сік або зелений чай. І треба сказати, що жодна велика організація охорони здоров'я не рекомендує вживання червоного вина чи будь-якого іншого алкоголю для покращення здоров'я. Попри це, досі зустрічаються компанії, які акцентують увагу на користі червоного вина, особливо у контексті дієт. Наприклад, ось ця компанія часто акцентує на тому, що споживання червоного вина може покращити роботу серця, знизити ризик раку та допомогти регулювати рівень цукру в крові. Ну чи це не магія якась, правда ж? Більше того, багато брендів використовують цей міф у своїй рекламі. Така реклама відволікає від того, що тривале та надмірне споживання алкоголю навпаки підвищує ризик серцево-судинних хвороб, гіпертензії, аритмії, інфаркту та інсульту? Так що шах і мат любителі вина. А ще може чули про те, що алкоголь зігріває. Відразу виникають асоціації з п'яною вишнею на морозі чи з гарячим глінтвейном. чи не так? Що ти скажеш? Навіть альпіністи в 18 столітті завжди мали фляжку про всяк випадок для зігрівання. Але насправді це не так працює. Алкоголь лише розширює судини, і кров активно приливає до поверхні шкіри. Так шкіра стає теплішою на тотик, обличчя червонієм, і ви думаєте, о, я зігрівся. Але це короткотривала радість, бо водночас у нас знижується кровообіг у внутрішніх органах, а це призводить до загального охолодження тіла. А тепер уявімо, що ми знаходимось на морозі ну тут і до пневмонії недалеко. Плюс алкоголь знижує нашу здатність адекватно оцінювати температуру та пригнічує тремтіння, які зазвичай допомагають організму зігріватися. Тому і так багато історій про те, як люди дорогою додому з гулянок замерзали настільки сильно, що це призводило до летальних наслідків. І робимо висновок: краще обрати теплу куртку ніж глінтвейн на морозі. Зараз напевно буде спростування міфу, який точно засмутить наших батьків, дідусів чи бабусь. Чи чули ви коли-небудь, що алкоголь допомагає при застуді? Знаєте, ось це популярне хлопнуть стопку з перцем. Ну, принаймні, мій дідусь таке робив. Але це точно не має медичне підтвердження. Насправді, алкоголь робить усе навпаки, знижує імунітет, і ми почуваємося гіршим. Тому краще випити чашку чаю з лимоном, ніж вдаватися до такого сумнівного методу. Наступний міф мене дуже розсмішив. Я про нього не знала, але, як виявляється, справді багато хто ним користується і вірить в його чудодійну силу. Похмелитися! І типу, бо після веселого вечора треба знову трохи випити. І тоді, наче, голова перестане боліти. Насправді це один із найдавніших і, як мені здається, найдурніших міфів. Староанглійський вислів волосина собаки, яка вкусила» означає, що якщо вас вкусила скажена собака, вилікуватися можна її з шерстю. Така ж логіка з алкоголем – якщо погано після випитого, треба випити ще, щоб стало краще. Але це лише міф. Хіба це не по-дурному? Особисто для мене це звучить так: ти зламав ліву ногу, то потрібно зламати ще й право для того, щоб ліво не так сильно боліло. Чи не абсурд це? У деяких статтях в інтернеті пишуть, що ефект полегшення виникає через те, що нова доза алкоголю тимчасово уповільнює метаболізм попередньою, затримуючи обробку токсинів, які спричиняють симптоми похмілля. Але це ж не вирішує проблему, чи я помиляюсь, що скажете. Може краще пити багато води і дати своєму тілу час на відновлення, поспати, полежати. Ну коротше, методичка дуже проста. А ще чула таку думку: пиво це не алкоголь. Люди часто п'ють пиво під час перегляду Ютуб чи фільмів, вважаючи, що так відпочинок буде більш розслабленим і приємним. Звичайно, якщо зайти на сайти виробників пива, то можна знайти інформацію, що пиво це ж так. Просто потішити себе, адже виробники вже давно позицінують пиво як слабоалкогольний, нібито нешкідливий і ледве не корисний напій. І це все, незважаючи на те, що за останні роки вміст алкоголю в деяких сортах пива став сягати 14 А це вже якби рівень вина. Можливо, ви ще чули, що алкоголь калорійний, але по факту це пусті калорії, бо вони хоч і дають енергію, але не місять ніяких корисних речовин для організму. Стоп. А взагалі, чому люди починають пити? Розберемо три головні причини цього питання: генетичний фактор. Дослідження показують, що ризик розвитку алкоголізму на 50-60% залежить від генетичних факторів. Це означає, що якщо в родині були випадки залежності, ймовірність того, що це передасться наступним поколінням, значно зростає. Тобто наша сім'я відіграє важливу роль у виборі наших шкідливих звичок. Соціальний фактор, звісно, соціум також дуже на це впливає. Тут все очевидно. Якщо у вас в компанії пиво п'ють частіше ніж воду, то ймовірність того, що ви почнете пити, теж зростає. Особистий фактор, якщо у вашій родині були випадки алкогольної залежності, це не означає, що ви обов'язково станете алкоголіком. Ваша залежність може бути іншою, наприклад, емоційна залежність, страх самотності, перебільшення бажання здогоджати, проблеми в стосунках, токсичні або співзалежні відносини, ігрова та інтернет залежність, перфекціонізм або навіть трудоголізм. Щодо цього, то діти з таких сімей часто намагаються компенсувати нестабільність, прагнучи до досконалості або використовуючи роботу як форму втечі, вони можуть відчувати тривожність, депресію або проблеми з довірою. Вони часто беруть на себе роль рятівника у родині, а в дорослому віці можуть вибирати партнерів із залежностями. Це може призвести до проблем самооцінкою і відчуттям сорому або неповноцінності. Такі люди можуть також звикнути до емоційних драм і шукати їх у своєму житті, оскільки вони здаються їм нормою. І думаю, зараз варто поговорити про те, чому взагалі алкоголь викликає залежність. Ти ж наче знаєш, що тут корисного нічого нема, але далі чомусь п'єш. Правда ж? Якщо коротко, коли ми п'ємо, то мозок виділяє дофамін, гормон задоволення. Ти відчуваєш себе класно та розслаблено. Але якщо зловживати, мозок звикає до цього штучного кайфу і починає вимагати більшим, щоб отримати те саме задоволення, як колись. А це вже залежність. Доволі часто люди починають пити, бо так прийнято в компанії, або щоб розслабитись, про це ми вже говорили раніше, чи просто від нудьги. Ну, нема чого робити, піду, бахну пиво. Цей момент я бачила у багатьох дослідженнях, і можу сказати, що, схоже, це велика проблема у світі, де є стільки різних захоплень нудьга та прокрастинація все одно знаходить своє місце. Нещодавно я подивилась Ютуб канал Несерйозна розмова, де психіатр нарколог розповідав про кодування. І чесно, я була в шоці. Давайте перед тим як я розкажу вам більше про цей випуск, все ж таки розберемося, що таке кодування. Кодування від алкоголізму це такий собі швидкий старт, коли хочеш позбутися залежності, але не маєш часу чи терпіння на тривалу терапію. Цей метод лікування популярний вже кілька десятиліть. Дуже популярна історія, коли якась сусідка сусідки розказує, як нещодавно кодувала свого толіка, і він з тих пір ні краплі до роти не бере. Так що ж це за процедура, така часто кодування це набір різних методів, які допомагають людині відмовитися від алкоголю. Уявіть, що вам буквально вшивають препарат під шкіру. щось на зразок капсули, і якщо ви зважитесь випити навіть келих вона, цей препарат спровокує вкрай неприємну реакцію організму, як ніби ваше тіло починає боротися з отрутою, Мартік. А як це впливає? Бо звучить дивно, якась маленька штучка допомагає вирішити велику і серйозну проблему. Так ось є ще психотерапевтичний вплив. Це одна із найпоширеніших технік, наприклад, метод довженка. Лікар використовує гіпноз або інші психотерапевтичні прийоми, щоб вселити пацієнтові відразу від алкоголю. До речі, ще ж існує лазерне кодування. Непевно, мало хто про нього чув, але я все ж таки розкажу. Цей метод полягає у впливі лазером на певні точки тіла. Вважається, що таким чином можна стимулювати зони мозку, які відповідають за залежність. Багато людей відчувають покращення майже одразу після процедури, знижені тяги до алкоголю, а в деяких випадках навіть виникає сильна відраза до нього. Однак, кодування має і свої недоліки. По-перше, воно може спричиняти сильний стрес. Організм починає відчувати себе покинутим, адже більше немає його старого друга алкоголю. Це може призвести до депресії або тривожності. Додайте сюди ще такі бонуси, як нудота, запаморочення чи тремор. І картина стане зовсім невеселою. Більшість людей, які проходять через процедуру кодування, роблять це неодноразово. Якщо мотивації та підтримки немає, існує велика ймовірність повернення до старих звичок. Якщо є залежність, то потрібно звертатись до лікаря психіатра, до лікаря-нарколога, і потім вже звертатись до. Психолога по залежностям mm -hmm. до психотерапевта і проводити психотерапію і лікуватися від цієї залежності mm -hmm. за даними звіту Вооз щодо вживання алкоголю в Україні та його впливу на здоров'я, країна займає лідируючу позицію за кількістю людей, які страждають від проблем пов'язаних з алкоголем. У розрахунку на 100 тисяч населення майже 14 осіб щорічно гине через надмірне споживання алкоголю. Це призводить до зростання випадків ДТП. Домашнього насильства та розвитку залежностей. І, взагалі, статистика насправді шокує. І задайте собі питання що краще. Вечір у барі з друзями, де чек з кожного складатиме 500-700 гривень, чи половина вартості місячного абонементу до спортзалу? Купити пляшку, вина і мати похмілля зранку, плюс панічку на додаток, чи відкласти ці гроші, щоб записатись на цікаві курси. Випити на сімейному застілі і бути своїм в той час, як тобі зверху насипають питання про а коли вже будуть діти, коли купиш машину, квартиру, чи відстояти свої кордони вибір за вами. Підсумовуючи, скажу, хтось звик відпочивати з келихом вина чи пива. або може віскі, чи коньяку. Але як я вже згадала раніше, це робить нам як емоційно, так і фізично гірше. А я хочу сказати вам дякую за перегляд, і з вами, як завжди, була я, ваша Мартік, і всім. До нових зустрічей! Ця па підтримуйте Ссу.